Перше та найголовніше – це методика. Методики та методичний посібник повинні співпадати. Не можна нічого додавати та нічого віднімати. Всі кольори з різних коробок повинні співпадати з методикою. Всього 8 кольорів в наборі. Друге. Безпека дитини. Кожен елемент повинен гарантувати безпеку як при заняттях, так і при грі. Нічого гострого, ніяких дрібних деталей. Згідно ДСТУ, деталь безпечна, якщо вона більше 2 см. Саме 2 см вже не можна запхнути ні в яку дитячу дирку. І найголовніше – ніякого нагару. Мікрочастинки нагару дуже небезпечні. Торгова марка HEGA бажає успіхів в навчанні.